Доброго дня, шановні садівники і садівниці! Мене звуть Анжела, і сьогодні ми дізнаємось дещо корисне про полуницю, чим відрізняються ремонтантні сорти, як облаштувати ділянку для прийому саджанців, як доглядати за кущиками, щоб отримати рясний врожай. Полуниця не просто смачна і красива ягода, вона ще й джерело вітамінів і мікроелементів. В ній містяться магній, калій, залізо, фолієва кислота, клітковина і безліч інших речовин, завдяки яким споживання полуниці покращує кровообіг, роботу щитовидної залози, шлунково-кишкового тракту, зміцнює імунітет. Солодка на смак, але в 100 грамах полуниці міститься всього лише 30 кілокалорій, тому її можна вживати і тим, хто дотримується низькокалорійної дієти. За терміном достигання полуниця поділяється на ранні, середньостиглі і пізні сорти. Ранні достигають на початку червня, а за лагідних погодних умов можна почати збирати врожай вже наприкінці травня. Вони стійкі до заморозків і мало піддаються хворобам. Середньостиглі дають стабільний врожай протягом червня і липня, а пізня полуниця найкрупніша, достигає в серпні і не боїться холоду і дощу. Також є ремонтантні сорти, які дають врожай двічі на рік – в червні і вересні. Хочу показати вам декілька популярних сортів, які протягом тривалого часу показують себе тільки з кращого боку. Це ранній ремонтантний сорт, називається Королева Єлизавета. Він високоврожайний, з одного куща можна зібрати 2 кг ягід, морозостійкий, хворобостійкий, великоплідний. Добре росте на звичайному ґрунті і чорноземі. Також рання і ремонтантна полуниця Вікторія. Вона стійка до шкідників, її плоди ще більші, ніж у королеви Єлизавети, зберігають яскравий смак і аромат при консервуванні і заморозці. Якщо ви любите робити заготівлі на зиму, зверніть увагу на цей сорт. Ще в нас є чудовий середньостиглий Джек, великоплідний сорт німецької селекції, стійкий до хвороб і посухи, стабільно плодоносить, ягоди мають цікаву форму гребня і важать до 160 грам. З середньопізніх дуже вдалий сорт Гігантела Максі, яка дозріває 15-20 червня. Вона має міцні стебла, здатні витримати просто величезні, дуже солодкі плоди, які до того ж транспортабельні, зберігають свіжість протягом тривалого часу, отже, добре підходять для вирощування на продаж. Також пропоную вашій увазі пізній сорт Богота. Він виведений в Голландії, стійкий до хвороб, шкідників і гнилі, добре росте на чорноземі і має також величезні ароматні ягоди.
Садити полуницю можна і навесні, і восени. Якщо садимо на літо, ґрунт має бути прогрітим до плюс 10 градусів, вже не має бути приморозків. Для нашого клімату це середина або кінець квітня. Можна садити полуницю і раніше, тоді її необхідно закривати агроволокном. До речі, про види агроволокна і його застосування я розкажу в одному з наступних відео. Полуниця не любить надмірної вологості і потребує великої кількості світла. Не варто садити полуницю там, де до неї зростали картопля, капуста, томати і огірки, а також знаходилося їх насіння. Ідеальним для полуниці вважається легкий ґрунт з кислотністю 5-6 pH, який не містить плісняви. Саджанець повинен мати 3-4 розвинених листочка і корені довжиною 10 см. Перед посадкою розсаду заливають на кілька годин водою або стимулятором росту. І садять таким чином, щоб коренева шийка залишалась над поверхнею землі. Для захисту від равликів і слимаків рекомендують засипати грядки піском. Від інших шкідників, які люблять обгризти цю апетитну рослинку, її можна захистити за допомогою інсектицидів. Полуниця любить азот, і підживлення проводять ще до посадки, потім під час посадки і після цвітіння. Головне не переборщити з азотом, тому що у великій кількості ця речовина може вплинути на якість плодів. Якщо не маєте достатнього досвіду в полуничній справі, краще обирати спеціальні добрива для полуниці. Важливо слідкувати за вологістю ґрунту і поливати полуничку, щоб земля біля неї не пересихала. Протягом сезону полуниця відрощує вуса. В деяких сортів вони маленькі, а деякі за короткий проміжок часу можуть оплести вусами всю ділянку. Задля цього процесу рослина витрачає багато сил і поживних речовин. Тому для гарного врожаю необхідно обрізати вусики двічі – на початку вегетаційного періоду і в кінці плодоношення. Руками обривати їх не варто, краще скористатися садовим інструментом. Вуса можна використовувати для розмноження. На зиму ґрунт, де росте полуниця, мульчують перегноєм або торфом. Якщо снігу мало, щоб не зашкодили холодні вітри, треба насипати шар соломи, тирси або сухого листя товщиною в 5 см. Ми з вами дізналися купу корисної інформації про полуницю. Тепер ми зможемо обрати потрібний сорт, посадити саджанці і, без сумніву, наші зусилля принесуть солодкі і ароматні плоди. Нагадую, що слід двічі за сезон обрізати полуниці вуса, не забувати вчасно підживлювати її, поливати, якщо дощу давно не було, берегти від вітру взимку, а для вирощування на продаж садити великоплідні і транспортабельні сорти, такі як Гігантела Максі. Щиро сподіваюся, що це відео також вам сподобалось. Якщо досі не поставили вподобайку, скоріше робіть це і підписуйтесь на наш канал. А я знову прощаюся з вами. До наступних зустрічей. Пока-пока!